Це божевілля. Чому ніхто не бере участі, коли ми підготували такі вигідні пропозиції?
Та ні, пане, просто всі думають, що така крута можливість не може бути реальною.
Та що ти таке кажеш? Це Тему роздає телефони за нуль дев'яносто дев'ять під час великого розпродажу.
Здається, люди просто не знають, як взяти участь у цій акції.
Завантажте застосунок Тему просто зараз, і ви зможете купити телефон за нуль дев'яносто дев'ять. Його характеристик на вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість основної, а стовосьмимегапіксельна надвисокоякісна камера забезпечує неймовірну якість зйомки. Чіпсет джі дев'яносто один Ultra гарантує плавний ігровий досвід, а акумулятор на п'ять тисяч міліампер на годину. Натисніть це відео просто зараз, щоб встигнути.
Натисніть це відео просто зараз, щоб встигнути. Брехуни, всі брехуни.
Що сталося?
Ви генеральний директор Тему. Брехун, ви сказали, що я можу отримати безкоштовний планшет, але я його так і не отримала.
Наша акція справжня, де ви завантажили додаток Тему.
Це важливо.
Звичайно, важливо. Якщо натиснути на це відео зараз і завантажити додаток Тему, ви зможете його отримати.
Зачекайте, це не підробка.
Не підробка. Всі наші продукти є оригінальними і сертифіковані Талеси. Цей планшет оснащений дисплеєм з високою роздільною здатністю ейч ді і великим об'ємом пам'яті. Ним легко керувати, він поставляється в чохлі із клавіатурою, тому ви можете насолоджуватися переглядом відео та іграми в будь-якому місці. Він також оснащений камерою з високою роздільною здатністю. Хто перший прийшов, той і отримав. Натисніть на відео, щоб отримати свій безкоштовно.
Тему пропонує ці телефони за наднизькою ціною лише дев'яносто дев'ять центів. Цей Redmi чотирнадцять C працює на найновішій системі Android чотирнадцять, легкий у користуванні і надзвичайно швидкий у роботі. Завдяки камері в п'ятдесят мегапікселів ви зможете знімати ідеальні відео та фото. Екран ейч ді розміром шість цілих вісімдесят вісім десятих дюйма забезпечує задоволення від перегляду відео. Акумулятор великої ємності працює надзвичайно довго. І найголовніше – це ціна. Ви можете отримати цей телефон за дев'яносто дев'ять центів, купуючи на Тему.